Всім привітики! Ми сьогодні будемо краситися. Вау!
Вау.
Так, тут що тут у нас? Тіні всякі. Почнемо з макіяжу. Цю щіточку я вам показувала в попередньому відео. Зараз я буду е, краситися пудрочкою.
Угу. Рум'яна це називається.
Рум'я. Оце мені потрібно, щоб чуть-чуть. Отак, да. Оце нам потрібно, щоб закривати чуть-чуть червоненьке, бо воно чуть-чуть як.
Угу. Це така пудра, да?
Да.
Угу. А то рум'яна.
Вот цей колір.
Це ти під колір виходить кофтинки красишся, да?
Да. Оцей не використала, оцей чуть-чуть не використала.
Угу.
Так, все.
Розкажи, який у тебе секрет того, щоб вийшов гарний макіяж.
Якщо діти не навчилися отак робити, тоді е, вони, я цим оком не навчилась закривати, тому я вчусь.
Угу. А як ти робиш так, щоб накраситися і око не вмієш так закривати? Пальцем закриваєш?
Та, деколи, да, отак. Отак.
Угу. Ясно.
Далі ми будемо голубим краситися чуть-чуть так.
Трохи голубого, да?
Так.
Угу. Це в тебе якийсь такий веселка, да?
Да.
Так як в тебе прямо на цьому. На стіні веселка.
Угу.
І ти будеш як веселка. Ну, клас. Значить, майстер-клас по тому, як нафарбувати собі на очах веселку.
Да. Так. Начнемо з золотого. Тут є жовтий.
Ось такий золотий є колір, да? Як ти думаєш, коли е, дітям потрібно фарбуватися? Або взагалі всім? Навіщо?
Ну, коли на якийсь концерт йдеш, наприклад. На всяку вечеринку, наприклад.
Так. А дорослим коли?
Ну, теж так само.
Да. А як ти думаєш, макіяж може підняти настрій? Да?
Конечно.
Фіолетово, да? Ух ти.
Настрій вже піднімається?
Ага.
Значить, виходить, що потрібно.
Як самородина, да?
Да? Ух ти, яка смородина. Типу одна губка не смородина, а друга смородина.
Угу. Так.
Ще не все, да?
Угу.
Вже все ідеально?
Да. Зараз я буду ем, духатися.
Угу. Це теж як частина для макіяжу, так?
Да.
Це щоб для хорошого настрою, я так розумію.
Ага.
Клас. Пахне?
Да.
Що це в тебе за духи такі? З блискучкою навіть? Навіть волосся пшикаєш?
Угу. Я всегда пшикаю.
Да, а чому?
Ну, просто...
Я ніколи не пшикаю.
А я пшикаю.
А навіщо?
Чтоб пахло.
Угу. І щоб всі нюхали тебе за волосся, так?
Да, вот так.
Угу.
Пакетик.
Ох, я вже аж сюди чую, як пахне. А, ця Frozen.
Будьте красотки і ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Отака красива вийшла, так?
Да.
Давай ближче зніму цю.
Subscribe.